Всім привіт! В даному відео ми розглянемо валідацію. Так, у нас є, наприклад, вулик. Давайте додамо якийсь запис. Так. Як ми бачимо, у нас є текстове поле. Воно, рамка цього текстового поля підсвічена червоним, також є допоміжний текст, не може бути пустим. І е, якщо ми щось вводимо сюди, то ми бачимо, колір рамки міняється і ми можемо зберегти. Так, ми зберегли. Е, якщо у нас е, тут нічого не введено, то ми при нажатті е, нічого в нас не відбувається. Тобто нас не відправляє нікуди наша навігація. Так, давайте почнемо з цієї кнопки збереження. Ось вона у нас onPressed. І ми перевіряємо наш, чи не пусте значення ось тут. Ми коли вводимо, то воно записується в note controller, value, текст. От, і якщо воно не пусте, то ми визиваємо навігацію нашу і передаємо наше, наш текст, який ми сюди ввели в цю навігацію. Якщо ж тут нічого не введено, воно пусте, то е, ми е, просто null якби отримує наша кнопка і нічого не відбувається. Так, далі. Е, сама валідація як відбувається. Е, в нас є тут border наш обведення. Е, далі. У нас є label text, напишіть щось. Ось тут воно написано. Або якщо ми тако зразу додамо, ось тут воно напишіть щось. Далі у нас є error text, ось і по суті оцей error text і є наша валідація. Тут ми пишемо функцію нову. Давайте нажмемо вище, от вона в мене написана. І тут у нас є text note. От, пустим ми присваюємо нову зміну. І далі сама вже функція, і в ній вже береться текст, який ми вводимо сюди. От, і перевіряється е- на різні умови, які у мене тут написані. Наприклад, ця умова, що він не пустий, не може бути пустим. Е- Далі є умова, що максимум тут ми можемо ввести двісті п'ятдесят п'ять символів. Давайте протестуємо цей момент. Е, що ми тут? Що ми тут? Зараз скопіюю якийсь текст.
Текст. Ну, давайте кусок цього тексту скопіюємо. Сюди вставимо. Так. І як ми бачимо, у нас тут максимум двісті п'ятдесят п'ять символів появилось повідомлення. От. Погано трохи видно. Давайте зменшимо наш max line на сім. Ось. І як ми бачимо, ось максимум двісті п'ятдесят п'ять символів. Якщо ми заберемо до, до менше двохсот п'ятдесяти п'яти символів, то, як ми бачимо, у нас колір помінявся і ми можемо зберегти. Е, Далі. Е, є в нас тут також добавлений onChange, текст, і в setState ми записуємо text note. От, щоб е, потім ми могли е, зрозуміти, от, чи виповняються ось ці умови у нас. Е, так. Так, ну все, вроді як. Ось так відбувається валідація нашого text field, текстового поля. Е, ну, на цьому все.